Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Сталкерських новин стає дедалі більше. Поки не офіційних, звісно, але все ж. Британський актор Кевін Майкл Кларк в своєму інстаграмі виклав допис про те, що озвучує якогось персонажа для однієї української ігрової студії. До чого тут Сталкер, спитаєте ви? Так от, в тому ж дописі згадували ще Девіда Боулза, який, якщо вірити AMDB, спойлер, спойлер, спойлер,
Упс. Спойлер.
озвучуватиме усім відомого стрільця. Про ймовірну правдивість цих здогадок говорить і те, що цей пост нещодавно був видалений. Але...
Це інтернет, він пам'ятає все.
Ну і до того, як пост був видалений, автор цього допису поставив серденько коментареві зі згадкою гри.
Секундочку.
Nvidia представила такі свої нові карти.
Галя, ти не видела, де карти? Що-що?
Якщо ви чекали, що то 50-та серія, я змушений вас засмутити. Показали лише 4070 Super за $599 та Super Ti за 799, а ще 4080 Super за 999. А от звичайна RTX 4070 здешевшає і тепер коштуватиме $549. В нас ціни 100% будуть більші.
До сраки.
Крім того, на презентації Nvidia показували перероблений другий Half-Life з технологіями RTX Remix.
Трясся їй. Куди вона поділась? Ламар, виходь звідти.
Тим часом Guerrilla Games похизували, що порт Horizon Forbidden West буде мати комплект всіх фішок відеокарт Nvidia, але не розповіли, коли ж воно це все вийде.
От халепа.
AMD ж у свою чергу відповіли відеокартою RX 7600 XT. Так, це та сама RX 7600, але з 16 гігабайтами відеопам'яті. Згідно чуток, коштуватиме вона приблизно $350. Але, звісно ж, ціни в нас відрізнятимуться.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Ворнери розповіли, що наступною грою після загону самогубців вони планують випустити гру про диво-жінку. Розробники Dead by Daylight натякають, що в їх грі з'явиться Алан Вейк.
Cult of the Lamb отримає безкоштовне оновлення Sins of the Flesh. Так, саме те, яке додасть неочікуваний 18+ контент до гри. Реліз цього DLC заплановано на 16 грудня. Свен Вінке розповів, що вже придумав, яким буде вступ його наступної гри. Ні, то ніякі поки не анонси, просто дядько поділився прогресом майбутньої гри.
Нема коли скучати, бо все робота.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. І до середи!